Лист у майбутнє написали жителі Тернополя. У Міжнародний день молоді в місті створили капсулу часу. Відкрити капсулу планують на чотирьохсот дев'яносторіччя міста. До створення долучилась небайдужа молодь.
Насамперед я бачу Тернопіль таким екологічним, інноваційним, але при тому, щоб воно зберігалося якісь свої оці традиції і такий оцей старий загадковий Тернопіль.
Написати свій лист прийшов і двадцятирічний Максим Задорожний.
У дві тисячі тридцятому році я бачу Тернопіль як сприятливе місто для розвитку молоді з багатьма різноманітними можливостями для них.
Свої добрі побажання громадській організації та собі самому лишив також на папері Олег. Хлопець каже, завдяки ініціативі вдалося сьогодні зберегти для майбутніх поколінь думки, мрії та побажання тернополян і гостей міста.
Для мене от насамперед як якраз таки день об'єднання молоді, тих самих громадських організацій і тощо. Тобто день, коли є привід, є можливість і є потреба навіть зібратися разом, обговорити щось, навіть просто провести спільно час.
Таку акцію започаткували цього року. За словами організаторів, учасники мали змогу написати листи самим собі, Тернополю чи своїй організації у дві тисячі тридцятий рік, щоб через кілька років перечитати їх і згадати, чим жили та про що мріяли у дві тисячі двадцять п'ятому.
Думали, чи можливо це потрібно класично закопувати, можливо, є сенс закласти у якийсь фундамент. Але ми вирішили, що найбільш таким символічним моментом це буде зберігати капсулу часу в відділі молодіжної політики, тобто в управлінні сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей Тернопільської міської ради, тому що це місце, куди часто приходять представники громадських організацій чи інших інститутів громадянського суспільства. І це такий якийсь щоразу буде нагадування, тому що, я думаю, вона нехай і не в центрі стоятиме кабінет, але десь на такому місці, що молодь буде бачити і, можливо, наштовхуватиме їх на думки про те, що я писала чи писав, і що я роблю зараз, що все-таки те, що я бачила чи бачу за п'ять років, було реальністю.
До капсули часу додали не лише листи, написані сьогодні, а й електронні повідомлення, які заздалегідь надіслали всі охочі. Перші послання молодь створила ще вчора після зустрічі з міським головою. Сьогодні ж це можна було зробити на будь-якому заході, організованому Тернопільською молодіжною радою. Від молоді і для молоді так коротко називають ці листи активісти. А на запитання, що ж означає для них особисто ця капсула часу, відповідають так.
Це, напевно, таке бачення того, як зміниться Тернопіль за п'ять років. І одною з особливостей цієї капсули для мене особисто це те, що я побачу, чи наша робота є ефективною, наскільки зміниться місто, наскільки зміниться молодь в місті, чи вона залишиться такою ж драйвовою.
Коли всі листи були зібрані, представники Тернопільської молодіжної ради, громадських організацій та працівники управління сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей провели офіційне закриття капсули. Почуємось у дві тисячі тридцятому.